Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ошукували людей під виглядом єПідтримки, дурили волонтерів і навіть військових, організовували ботоферми, які ширили проросійську пропаганду. Про нові виклики кіберполіції в умовах воєнного часу говоримо сьогодні. Я вітаю гостю студії. Це Інна Хлівна, начальник першого сектору рекрутингу та оперативного пошуку управління протидії кіберзлочинам в Одеській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Пані Інно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми всі українці давно знаємо, наскільки важливою сьогодні в наш час розвиненого інтернету, спілкування, додатків є робота кіберполіції. Але ми розуміємо, що під час війни вона стала ще більш складною. Я передивилася напередодні нашого з вами інтерв'ю декілька новин, так, і для себе навіть себе спіймала на думці про те, що дійсно нові виклики, пов'язані саме війною, вони просто читаються навіть в новинних стрічках. Давайте ми почнімо з прикладів і на прикладах покажемо, з чим, власне, сьогодні працює кіберполіція. Ну, наприклад, ошукували людей під виглядом єПідтримки. Кіберполіція викрила масштабну шахрайську схему. Відомості, які користувачі вводили на фішингових сайтах, автоматично ставали відомі зловмисникам. Надалі учасники схеми привласнювали гроші і з рахунків потерпілих. Тож, якщо ми відштовхуємося от саме від цього порушення, так, як можна зрозуміти пересічним громадянам, як відбуваються ці шахрайські схеми, як зорієнтуватися в інтернеті і не стати жертвою, наприклад, шахраїв, які вдають себе єПідтримку. Здавалося б, неможливо переплутати сайт державний, так, з якимось іншим, але це відбувається. Якщо говоримо саме про цей випадок, що можна сказати?
Дивіться, насамперед необхідно дуже уважно звертати увагу на назву сайту, адже один малесенький непомітний символ і вже означає, що ви потрапили на фішинговий сайт. На сьогодні у нас вже є ряд кримінальних проваджень, зареєстрованих за фактом протиправної діяльності групи осіб, які саме створили ці фішингові сайти та під приводом надання державної допомоги громадянам пропонували їм отримати грошові виплати на картки.
Та з метою подальшого несанкціонованого зняття грошових коштів з платіжних карток громадян України. Слідчі дії по вказаному кримінальному провадженню тривають, тому розголошенню, на жаль, не підлягають. Можу рекомендувати тільки більш уважно дивитися за ресурсами, на які ви переходите.
Ну, я наскільки розумію, зараз шахраї настільки витончено працюють, що вони можуть копіювати і оздоблення сайту, і назву, і все.
Так, фішинговий сайт розуміє під собою те, що він повністю ідентичний справжньому сайту. Потрібно тільки звертати увагу на саму назву сайту, адже там один символ, можливо, якась точка.
Буквально один символ, так?
Так, і все.
А скажіть, будь ласка, от, ну, чи є інформація з приводу того, хто частіше реагує на фішингові сайти? Чи можна сказати, що це, наприклад, ну, люди більш старшого покоління, так? Бо мені здається, що, ну, наче молодь вже настільки сьогодні знається на інтернеті і розуміє, як можуть обманювати.
Але також трапляються на такі випадки, так, на жаль.
Та ви що? І молоді люди, так, трапляється, що...
За неуважністю, так, трапляється.
А про які, наприклад, може взагалі йтися суми, якщо ми говоримо про ці шахрайські схеми і фішингові сайти? Які суми можуть знімати?
Мільйонні.
Мільйони з одного рахунку?
Так. А, ні, взагалі.
Взагалі, так? І скільки це може бути ошуканих людей?
Не можу вам надати цю цифру, на жаль.
Але один сайт, одна група шахраїв може заробляти таким чином навіть мільйони гривень.
Звісно.
Тобто робимо висновок щодо того, що дуже уважно дивимося, на які сайти, з яким іменем заходимо, і розуміємо, що навіть один єдиний символ може стати причиною того, що вас ошукають з вашого рахунку, знімуть кошти і, звісно, звернутися в кіберполіцію буде можна, але це буде час, ваші нерви, то просто будьте уважнішими в інтернеті. Ошукали військових та волонтерів. Кіберполіція викрила зловмисників, фігуранти у соцмережах продавали неіснуючу військову форму та генератори. За товар просили певну предоплату, а отримавши гроші, зникали. Ну, схема начебто не нова, але тепер вона стала така пофарбована скажімо, у фарби військового часу. Так? Якщо раніше ми говорили просто про одяг, про якісь там інші товари, то тепер, бачите, ми говоримо про те, що навіть не цураються, продають, начебто продають форму. Так? А що з цього приводу можемо сказати?
На сьогодні вже проводиться досудове розслідування в рамках кримінального провадження, зареєстрованого за фактом протиправної діяльності особи, яка з використанням електронно-обчислювальної техніки з початку 2022 року розміщуючи на платформі OLX, а також інших веб-ресурсах онлайн-оголошення щодо продажу військового спорядження. Однак після отримання грошових коштів на зв'язок не виходить, а товар, звісно, не надсилає. По даному кримінальному провадженню слідчі дії тривають, тому розголошенню, на жаль, не підлягають.
Я не вперше чую щодо розміщення об'яв на певних ресурсах. Ну, от, наприклад, про OLX чую не вперше, так? Можемо ми сьогодні говорити, що якісь, наприклад, ресурси, платформи, вони більш захищені, вони захищають там споживача, захищають продавця, так? А OLX там, на жаль, до них не відноситься.
На жаль, мабуть, на сьогодні немає таких.
Критеріїв.
Так.
Ще питання. От коли, наскільки я з цієї новини зрозуміла, коли той, хто пропонує товар, він просить якийсь завдаток. Ще як це відбувається?
Повну предоплату.
А, повну підоплату.
Повну предоплату, так.
І люди сьогодні у нас в Україні готові платити повну суму, не маючи ніяких гарантій.
На жаль, відсилають, так. Як бачите.
А як, наприклад, себе убезпечити від таких ситуацій? От як зрозуміти, що ти спілкуєшся з шахраєм? Тобто це, наприклад, от ми сьогодні розбираємо, це необхідність надіслати одразу повну суму, так, без будь-яких гарантій. Я знаю, що частенько буває так, що йдеться про певний, наприклад, аванс.
Для того, щоб не стати жертвою шахраїв, я би рекомендувала віддавати перевагу замовленням лише на перевірених сайтах, а також накладеному платежу, звісно. Якщо ви замовляєте на платформах оголошень, то необхідно про деталі угоди домовлятися лише в чаті цієї платформи. В жодному разі не переходити в сторонні месенджери або за посиланнями, які можуть надходити в цьому чаті. Також уважно перевіряти назву сайту, адже ми вже про це говорили, малесенький символ в панелі адрес може означати, що ви потрапили на фішинговий сайт. Також категорично заборонено надавати відомості банківських карток, повідомляти коди з смс-повідомлень, які можуть надходити від мобільного оператора або від банку. В разі, якщо ви маєте сумніви, чи ви спілкуєтеся зі справжнім працівником банку, рекомендую вам звернутися за номером, який вказаний саме на звороті вашої картки. Також дуже простий, але насправді дієвий спосіб на сьогодні перевіряти номер телефону, банківської карти та також назву сайту в пошуковій системі Google.
От, щодо останньої поради, наприклад, якщо так вже сталося, що людина запропонувала там мені все ж таки домовлятися про продаж, купівлю через месенджери, так?
Я бачу, наприклад, там її номер телефону, ну, скажімо, в Вайбері. Я просто копіюю номер телефона і що, просто копіюю, вставляю в пошукову систему і все.
Так, звісно, в Google? Так, звісно. Так. І там, якщо це вони відносяться до яких-небудь шахрайських дій, ви обов'язково знайдете там таку інформацію.
Тобто перевіряти номер телефону незнайомої людини, з якою я спілкуюся, якщо йдеться про гроші. В будь-якому випадку.
Так, звісно.
Ще один момент також дуже неприємний, бо ми бачимо, що шахраї не цураються навіть продавати і дурити, продаючи військову амуніцію, форму, так? Ну, тобто, скажімо так, для людей такого прошарку немає нічого святого, ну і вдаються до ще більших маніпуляцій. Власне, я неодноразово бачила заклики про те, що відкривають збір на допомогу пораненим бійцям Збройних сил України. Як правило, такі збори, тексти, вони обов'язково ілюструються такими дуже болючими, зворушливими фотографіями з лікарняних палат, наче з госпіталів, так, де наші хлопці, наші захисники поранені, дехто без кінцівок. І от текст, що шукаємо допомогу, будь ласка, не проходьте повз, допоможіть, наші хлопці, вони потребують допомогу. Але примудряються обманювати навіть таким чином. Щодо цього, наскільки часто фіксуєте такі випадки і як людині просто під впливом емоцій, які викликають такі тексти і фото, не бути ошуканим? Бо насправді ж не часто розумієш одразу, хто, для кого і чи дійсно збирає ці гроші, чи це все ж таки шахрайська схема.
Так, звісно, але ж все-таки рекомендую переказувати грошові кошти лише через перевірені волонтерські центри або за посиланням з офіційних державних ресурсів. Якщо ж все ж таки трапилось таке, що вам хочеться надати допомогу через оголошення в соціальних мережах, то рекомендую, звісно, знову ж таки детально перевіряти цю інформацію. Не соромтесь зателефонувати за вказаним номером, дізнатись детальну інформацію, а також, знову ж таки, перевірити його в пошуковій системі Google.
А до речі, от зараз звернули увагу на дуже правильну річ – соромитися. Мені здається, що коли йдеться про шахрайські якісь схеми, то коли людина починає ставити якісь питання, то відповідями намагаються її присоромити, що як ви можете таке питати, зараз війна.
Так, звісно, або можуть навіть просто переривати зв'язок. Тому одразу
Тобто, якщо ви ставите питання більш детальне, так, то якщо йде відповідь, якщо надаються додаткова інформація,
інформація, можливо, якісь довідки офіційні, то так, звісно, в таких випадках можна допомагати.
Якщо все ж таки особа реагує агресивно, починає соромити,
Чи, можливо, ви знайшли якісь негативні відгуки за вказаним номером, то рекомендую про такі випадки повідомляти в підрозділи Національної поліції України, зокрема, наприклад, на сайті Департаменту кіберполіції.
куди, про що варто повідомляти, ми згодом більш детально поговоримо, бо це дуже важливо, бо я, власне, на собі відчула ось цей момент, що наче я розумію, що ось з цим треба звертатися там в Службу безпеки України, з цим варто звертатися до поліції, сюди там треба до кіберполіції з цією проблемою. Але насправді, коли справа доходить до справи, ти не дуже розумієш, де на який сайт, ресурс іти, де шукати контакти.
Так, можливо, в стресових ситуаціях не завжди можна.
Да, і в якій формі повідомляти про проблему. То трішки згодом про це поговоримо, а зараз хочу звернути увагу ще на один момент, форму роботи кіберполіції. Бот Stop Russia від української кіберполіції допоміг заблокувати 20 800 ворожих ресурсів в інтернеті. До війни його використовували задля боротьби з продавцями наркотиків. От розкажіть, будь ласка, так, як працює цей чат-бот і як сталося так, що до війни він працював на боротьбу з наркоділками, а сьогодні він навіть допомагає блокувати ворожі ресурси в інтернеті.
На сьогодні за допомогою цього чат-бота, розробленого в рамках проекту Департаменту кіберполіції «Мрія», користувачі можуть надсилати адреси інтернет-магазинів з продажу заборонених речовин, зокрема у вигляді фото. Також є можливість надсилати фізичні адреси, де, на думку користувачів, відбувається продаж наркотичних засобів. Все це відбувається анонімно і допомагає нам швидко реагувати та блокувати наркомагазини.
А якщо, наприклад, йдеться, от ми часто ходимо по вулицях і бачимо там десь на парканах або на стінах будинків якісь ось надписи, ну ми вже розуміємо, скоріш за все, про що йдеться. Скоріш за все, це якесь посилання на якийсь сайт або десь у месенджерах, де люди про це.
Звісно, саме про це йде мова. Ви можете сфотографувати та надіслати в чат-бот.
Надіслати разом з фізичною адресою, так сказати, там це така вулиця, такий-то номер будинку, зверніть увагу. І це допомагає кіберполіції блокувати.
Це, звісно, так. Мешканці Одеси та області досить активно використовують бот.
У вас є постійні, так би мовити, активні користувачі боту, так?
У нас всі активні. І, до речі, завдяки їм на сьогодні вже довелось, не довелось.
<laughs>
До речі, завдяки їм ми продовжуємо.
Да. До речі, завдяки їм на сьогодні нам вдалося вже заблокувати понад 300 каналів та пабліків з продажу заборонених речовин.
А наскільки я розумію, з назви боту Stop Russia, він сьогодні використовується не тільки для боротьби з торгівцями наркотиками, він використовується і для боротьби з ворожими сайтами, які розповсюджують проросійську риторику, агресивну проросійську агітацію. Як ця робота відбувається? Ну, якщо, наприклад, ми говорили про наркотики, йшов вулицею, сфотографував підозрілий напис і відправив фотографію разом з фізичною адресою, так? Тут все зрозуміло. А як відбувається робота от щодо таких сайтів?
Ну, на сьогодні департаментом кіберполіції створено та підтримується проект «Мрія», який об'єднує небайдужих громадян в напрямку протидії дезінформації та пропаганді в мережі інтернет. На сьогодні у проекту є офіційний сайт та телеграм-канал Stop Russia Channel Мрія, який приймає, до речі, інформацію про фейкові ресурси, а також акаунти, перевіряється модераторами та відправляється на блокування небайдужими громадянами.
Якщо я активний, як ми всі майже, користувач інтернету, сьогодні стикаюся, ну, наприклад, з певним аккаунтом в Фейсбуці, так? Він в мене викликає якісь підозри, він мені не подобається, я бачу, що там якась агресивна риторика, так? Це підходить для того, щоб я повідомила в чат-бот.
Так, звісно, ви надсилаєте посилання на цю сторінку в чат-бот, він перевіряється модераторами і в разі підтвердження вашої підозри відправляється на блокування небайдужими громадянами.
Скажіть, будь ласка, мені треба, крім посилання, ще щось додавати, якусь інформацію, чому я кидаю це посилання, пояснювати, чому в мене виникла підозра? Чи достатньо тільки скопіювати посилання?
Ви можете надавати пояснення, можете просто скопіювати посилання.
Крім, наприклад, підозрілих акаунтів в Фейсбуці, що це ще може бути?
Це можуть бути будь-які мережі соціальні, не тільки Facebook, це і TikTok, і Instagram на сьогодні, і Telegram досить активно використовується. Тобто абсолютно будь-який ресурс.
А от цікавий момент, якщо є така інформація, повідомлень з яких соціальних мереж кіберполіція за рахунок чат-боту отримує найбільше? Де більше все ж таки ось таких фейкових акаунтів, проросійської риторики? Ви перелічили зараз, у нас є Facebook, Instagram, Telegram, TikTok.
Найбільше, я думаю, все ж таки Telegram та TikTok.
Це такі вони.
Більш молодіжні соціальні мережі, скажімо так, і дуже активно використовуються.
Чи можемо ми говорити, що там від таких дій менше захисту? Чи це залежить все ж таки від того, що вони більшою мірою розраховані на молодь, і молодь більше і легше сприймає, наприклад, там проросійську агресивну риторику?
Я думаю, все ж таки, так, все ж таки просто розраховано на молодь.
На вік.
Так.
Ну і ще одне розповсюджене сьогодні явище – це ботоферми. Як кіберполіція бореться з ними, як фіксують їх, як знищують, можна сказати.
Наприкінці минулого року кіберполіція провела загальнонаціональну операцію з припинення діяльності ворожих ботоферм. Під час обшуків, які проводились майже у всіх регіонах України, вилучено понад 100 тисяч сім-карток, які зловмисники використовували для реєстрації фейкових акаунтів. Загалом бот-мережі налічували понад 1,5 мільйона облікових записів в різних соціальних мережах, поштових ресурсах та месенджерах. Вказані боти реєстрували для того, щоб поширювати фейки, пропаганду, виправдовувати дії окупантів, а також розповсюджувати протиправні матеріали.
А скажіть, будь ласка, активний користувач інтернету, пересічний українець, він може самостійно вирахувати бота і, так би мовити, здати його кіберполіції?
На жаль, немає певного алгоритму у виявленні ботів пересічними громадянами, але ви правильно зауважили, якщо у вас виникли підозри щодо вказаної сторінки, ви її обов'язково маєте надіслати в наш чат-бот Stop Russia Channel Мрія. Він обов'язково перевіриться модераторами, якщо ваша підозра підтверджується, буде заблокований небайдужими громадянами.
А скажіть, будь ласка, якщо навіть я не бачу яскравих, конкретних проросійських якихось меседжів на сайті, на цій сторінці в Фейсбуці чи в іншій соцмережі, але ну, все одно він мені здається якимось дивним, так? Варто про нього повідомляти?
Звісно, обов'язково варто повідомляти.
Ну і наостанок все ж таки хочу поставити питання. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні відчуває кіберполіція, що їй в якихось питаннях, в якихось моментах не вистачає підтримки суспільства? Наскільки активно сьогодні українці кіберполіції допомагають в її роботі?
Так, громадянам важливо пам'ятати, що інформаційна війна триває, тому щодня необхідно чинити опір російському злу в соціальних мережах.
Цифровим солдатом на сьогодні може стати кожен із вас та зробити свій внесок в нашу з вами спільну перемогу без спеціальних знань та навичок, а саме за допомогою проекту «Мрія», адже це сильна ініціатива протидії російським окупантам в медіапросторі. А найбільша сила нашої спільноти – це саме наші підписники. Тому долучайтесь до боротьби на інформаційному фронті і разом до перемоги.
Підтримую ваш заклик. Дійсно, сьогодні багато українців є більш ніж активними користувачами інтернету і соціальних мереж. І всі ми майже щодня сьогодні, на жаль, стикаємося з проросійськими ботами, представниками ботоферм, з шахраями, які маніпулюють нашими патріотичними почуттями і намагаються нажитися навіть на таких речах, як військова форма, як грошова допомога пораненим військовослужбовцям. Тож давайте не залишати їх без нагляду і без покарання і відповідальності за такі дії. Пані Інно, дякую вам за цей ефір. Дякую, що сьогодні завітали до лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами була Інна Хлівна, начальник першого сектору рекрутингу та оперативного пошуку управління протидії кіберзлочинам в Одеській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.